Дорога церква, народ Божий, сьогодні ми зібрались на цьому місці молитися за церкву, щоб Бог наповнив її, щоб ми зростали духовно. І в основному коротеньких моїх роздумів я хотів би прочитати текст, який ви добре знаєте. Це розмова Христа з учнями. І в шістнадцятому розділі Євангелія від Матфія він в вісімнадцятому вірші говорить наступні слова. «І я кажу тобі, ти Петро, і на скелі цій побудую я церкву мою, і ворота пекла не подолають її». Колись розмовляючи з одною парою, яка належить до свідків Єгови, вони коли свідчили мені, я задав їм питання, а чому ви запрошуєте мене в організацію? Говорю, а навіщо тоді Бог створив церкву, про який текст оце я процитував, і є інші місця. Чому Бог не створив організацію, а створив церкву? І каже, ворота аду її, пекла її не подолають. І церква – це щось особливе на землі. Неодноразово про церкву Христос навчає своїх учнів, потім Дух Святий навчає апостолів, і вони передають цю істину далі. Дуже багато текстів в Біблії, які свідчать нам про церкву Христову. Навіщо вона треба? Коли Христос закладав основи свого вчення, Він спочатку говорив про, про любов Божу, про Євангеліє, а потім ми читаємо, що Христос уже, коли наближався час, все більше і більше відкривав їм те, що вони повинні були з часом зрозуміти. І багато людей, які ходять до церкви, вони навіть сьогодні зустрічають людей, які, здавалось, вже не один рік в церкві, а вони не знають, яке їхнє призначення в церкві. Я пам'ятаю колись одну розмову з сестрою, вона намагалась запропонувати мені одне служіння в церкві з підлітками, які відійшли від церкви. Я кажу, сестра, мене апостол Павло цитує такі, пише такі слова: «Мене Христос послав не хрестити, а благовістувати». Коли ми розпиляємося на багато служінь і не робимо якісно те, що Бог вручив нам, те, що Він дав нам дари для того, щоб нам звіщати волю Божу, звіщати Євангеліє, я берусь за всі служіння. Може, я не маю того дару, щоб добре проповідувати, але є в мене інший дар. І погано, коли ми розпиляємося на все і не роблячи того, що Бог заклав мені і дав здібність оцім служити Богові. І тому Євангеліє відкриває нам свої, свою мету і свої цілі. Я пам'ятаю, коли ми декілька років назад, багато, вірніше років назад, в Білій церкві була конференція. Там пастир розказував, як вони побудували церкву. За два роки він, їх церква зросла до тисячі вісімсот членів.
І коли його запитали, він розказував про різні напрямки служіння. Коли люди хочуть, приходять в церкву, каються і потім бажають е, прийняти хрещення, вони, каже, ми ставимо їм умови. Там в кінці залу у нас, говорить, дві книги. І в тих книгах фотографії, телефони відповідальних за різне служіння. Підіть, подивіться їх, подивіться, до чого ви більш схильні, і зв'яжіться з тим, хто відповідає за те чи інше служіння, а потім з ним ви приходите, ми будемо вирішувати питання вашого хрещення. Коли задали йому питання, скільки у вас служителів в церкві, він каже, три. І переводчиці, нас багато там служителів було, і переводчиці говорять, ти, мабуть, неправильно перевела йому. Ну ще раз постав запитання, скільки у вас служителів в церкві, пасторів, діаконів? Вона знову його запитує, він каже, я правильно все зрозумів, я вам відповідаю, три. Я відповідальний пастир, говорить, пастир молодіжного служіння і пастир, говорить, музикального служіння. У нас, говорить, тисяча вісімсот членів, але коли вони приймають хрещення, вони обязуються трудитись, у той книги, які я говорив, вони обязуються трудитись в церкві. Нам не потрібні прихожані, які протирають лавки. Говорить, в місті, говорить, багато церквей. Якщо вам, говорить, щось не подобається, виберіть любу із них і можете ходити туди. Але в нас ви не можете, говорить, просто приходити на зібрання. Якщо ви три місяці, говорить, не участвуєте ні в якому служінні, ви не наш член церкви. Ми вас виводимо із членів церкви. І тому у нас тисяча вісімсот членів і тисяча вісімсот, говорить, служителів. У нас на кожному зібранні сто чоловік приходить невіруючих. Ви знаєте, я два дні слухав його з відкритим ротом. Це людина на практиці. Можна говорити теорію, як робити, що робити. Але коли ми не практикуємо те, що ми робимо, ми можемо багато говорити вам про молитву. Але коли я сам не практикую молитву, всі мої слова, як казав Саша, будуть як горох об стінку. Я не роблю і не живу так, як говорю. І тому, коли апостол говорить, мене Христос послав не хрестити, а благовіствувати, і хіба хрещення – це не важливий елемент церкви Христової, важливий. Люди вступають в завіт з Богом, дають обіт Богу, але Павло каже, мене Христос покликав не на інше служіння. Я повинен благовіствувати, і горе мені, якщо я цього не роблю. Чи всі, апостол говорить, коли говорить про дари духовні, чи всі говорять, говорять язиками, чи всі пророчествують? Ні. Але Бог по своєму, своєму баченню оприділив кожному із нас певне служіння. І тому я повинен виконувати те, що Бог вірив мені. Ви повинні виконувати те, що Бог вірив вам. Ті дари і таланти, яких, якими Бог наділив вас особливо, ви повинні це все використовувати для слави Божої. І тому Уява у багатьох людей сьогодні з часом складається превратною. Я в неділю, брат нас озвучив одну інформацію, вона шокувала. Від часу пандемії і по сьогоднішній день, це скільки, п'ять років пройшло, в Америці тільки в євангельських християн відпало двісті сорок дев'ять тисяч людей. Уявіть собі, якихось п'ять-шість років двісті сорок дев'ять тисяч відступили від церкви. Тому у людей хибна уява про те, чому вони в церкві, навіщо Бог їх покликав, яке їхнє призначення і що вони повинні робити в церкві Христовій. І тому, коли люди не бачать того, що Бог здійснив для них, те, що Бог їх покликав для спасіння, щоб вони війшли в Царство Боже, вони не цінують. Для них церква – це як шоу. Тім Келлер сказав такі слова про церкву, я їх процитую. Сьогодні розуміння церкви перевернуте. Люди схильні приймати церкву як супермаркет, де більш вигідно, комфортно, де більше люблять і дають. Я пам'ятаю, коли у нас був молодіжний розбір багато років назад, і один брат критикував нашу церкву і хвалив іншу. І одна сестра запитала його, я цей приклад вже не раз приводив, але нагадаю його ще раз. Каже, що особисто ти зробив, щоб в нашій церкві було добре? Можна приходити дійсно як споживачем, що почути, хороше шоу було. І на превеликий жаль, я недавно бачив відео в одній американській церкві, де декілька тисяч людей присутні в залі, і на протязі всього служіння Біблія не відкривалась. Там просто розважали людей. Пастир стоїть на одному кінці Біблії, вони там щось говорять, і на полу стоїть Біблія, так, щоб вона стояла в такому, в такому стані. І другий служитель розганяється і футболяє цю Біблію, він її не поймав там на, на другому кінці сцени. Шар висить на, на вірьовці, і на ньому катаються, і думаєш, а для чого ви взагалі сюди зібрались? Яка мета вашого приходу в це приміщення? Щоб порозважатися. Недавно, ще недавно чув другу інформацію. На одній чоловічій конференції, де зібралися, конференція була для чоловіків, і пригласи, запропону, пригласили там стриптизера. І коли Дріскол вийшов і почав критикувати, до чого ми, говорить, дійшли, що стриптизера приглаша-, запрошуємо для того, щоб він розважав людей, присутніх в залі. І пастир помісної церкви забрав у нього мікрофон і сказав, не твоє діло, що ми тут робимо в церкві. До чого сьогодні йде церква? На превеликий жаль, ми бачимо все ці розваги. І коли розваги не задовольняють, люди тоді залишають церкву, тому що вони не отримали того, для чого Бог їх покликав. Я недавно був в Німеччині, і брат Вальдемар Цорн говорив приклади свого життя, що навіть чудеса, не звертають людей до Бога. Каже, коли я жив в Казахстані, йому було шістнадцять років, і подружка мого брата, говорить, її мама була віруюча, вона помирала від водянки. Її тіло було вздуте, і врачі виставили її в коридор і кажуть, забирайте її, бо їй залишилось два дні жити. І ця сестричка Надя, вона, говорить, назначила пост і молитву, щоб Бог зцілив її. І Бог почув її молитву, вона зцілилась, і брат прибігає, каже, говорить, тетя Надя, говорить, зцілилась. Говорить, не може бути, говорить, побігли. Говорить, ми ж були в лікарні, ми бачили, яка вона була. І коли ми прибігаємо в лікарню, вона повністю здорова, говорить, да, говорить, ішли з лікарні, говорить, ну, буває. І говорить, навернуло це чудо, говорить, мене до Бога? Говорить, ні, не навернуло. Даже явне чудо не проговорило до нього. І тому Христос каже, род лукавий і прелюбодійний шукає знамення, і воно не дасться йому. Чудеса не приводять людей до Бога. А що приводить? Христос каже, ніхто не приходить до мене, якщо батько не покличе його, скільки б ми не намагались, що б ми не робили, як би ми не говорили людям, якщо Бог не відкриє їм, в нас нічого не вийде. І тому наша мета – свідчити про Христа. Але основну роботу робимо не ми, не своїми красними словами, добрими переконаннями, доводами, можемо приклади приводити, але якщо Бог не відкриє серце, всі наші слова будуть даремні, вони пусті. І тому ми повинні проповідувати, це наша задача. Христос, коли каже, я створю церкву мою і ворота, ворота пекла її не здолають, Він дає свідчення людям, які прийшли до Нього, звіщати про ім'я Ісуса Христа. І коли ми відкриваємо книгу «Дії святих апостолів», ці приклади, які записані в Євангелії, вони написані нам з певною метою, щоб нас навчити чомусь. І коли Христос каже в Дії святих апостолів один вісім, ви приймете силу, як Дух Святий зійде на вас, і будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії і аж до краю землі. Ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий. Без Духа Святого неможливо переконати людину, неможливо її привести до Христа, якщо Бог їй не відкриє. І не так давно Бог дав мені зустріч з сином нашої сестри. Він служить зараз на передовій на Донеччині. І коли ми були в церкві, нас поламався трохи там, Петра Тарасовича нема? Є?
Він дав нам дровокол поколоть дрова, і там гаєчка одна випала, і ми її не можемо знайти. І дзвоню чоловіку нашої сестри, кажу, Валік, говорю, в тебе є ключ на тринадцять, а він є, можеш принести? Щас я Іллю пришлю. А Ілля служить зараз, він прийшов у відпустку. І коли він прийшов, ми обняли його, бо я його знаю з дитинства. І коли обняв його, говорю, як ти, що ти? А він розказував, а потім каже, кажу, приходь в неділю в церкву. Я повинен, говорить, прийти. Говорить, дякуючи молитві церкви, говорить, я стою, стою зараз перед вами, живий, не поранений. І він розказав нам два випадки того, що відбулося. Їх багато, нема часу розповідати, але він своїх два випадки останніх розказує. Говорить, один із них стою, говорить, під деревом, і падає, говорить, перед моїми ногами, говорить, граната. Говорить, щоб ви розуміли, говорить, ця граната зривається за три секунди. Коли вона впала, говорить, я подивився на неї, щас взорветься. Я перебігаю, ховаюсь за дерево, говорить, і в той момент вона взорвалась. Говорить, пройшло не три секунди. Була затримка ці, взрив вибуху цієї гранати. І другий випадок, говорить, ось перед відпусткою, говорить, ми їхали на завдання, і, говорить, їхали в броньовику, він сержант, і в наушниках, говорить, слухаю музику, і чую через музику, бух! Говорить, і ми лежимо вже на боку. Говорить, машина, приліт був прямо під передні колеса. Говорить, машину положило на бік. Говорить, всі в осколках, говорить, стекла побило. А на мені, говорить, жодної царапини нема, хоча стекло, говорить, полетіло все. І мої співслуживці, говорить, запитують, як це так? У нас осколочне поранення кругом, лиця побиті, а в тебе жодної царапини нема. А ви знаєте, скільки, говорить, за мене людей молиться? І говорить, дякуючи молитві, я стою сьогодні перед вами. І це чудо, яке він побачив в своєму житті, і неодноразово, їх можна декілька розповідати випадків, але приводить людину це до віри в Бога. Да, що Бог є, да, що Бог спасав мене, да. Але віддати своє серце ще не віддав. І тому Бог сьогодні дає можливість нам молитися за таких людей, як Він свідчив, дякуючи вашим молитвам, не моїм, а молитві церкви. Ми сьогодні молимося за військових, молимося за наше правительство, молимося за те, щоб Бог, Бог зберіг наш народ. Але Бог бажає, щоб кожен із нас був людиною молитви. І Бог покликав для цього людей. І пам'ятаєте, я час мій спливає, в Діях святих апостолів у дванадцятому розділі, чого боїться диявол.
В дванадцятому розділі описується історія, як Ірод вбив Якова, а потім арештував Петра. Чому він вбив Якова? Тому що апостоли, не дивлячись ні на що, вони благовіствували про ім'я Ісуса Христа. І ми читаємо перших сторінок дій святих апостолів, як церква жила, як вони свідчили, як під страхом заборони або під страхом тюрми, під страхом вбивства, вони ні на що не реагували. І вони запитували своїх супротивників, кого нам повинно більше боятися, вас чи Бога. І вони виконували те, що Бог вірив їм нести Євангеліє Царства серед людей, яких вони живуть, серед людей, якими вони працюють, тим людям, які не знають Бога. Бог доручив це церкві Христовій, і Він доручив також молитися. І коли Петра арештували, мене дивує одна річ. Він написано, пам'ятаєте, після Пасхи Ірод хотів вивести його також казнити. На Пасху він не був церквою. Він був у в'язниці. І коли він знає, який буде кінець його, знаючи, що він зробив з Яковом, і те саме мене чекає. Але він спить. Не знаю, як би я спав, але Петро спить. Чому? Його досвід був стосунків з Богом. Він знав, що він в руках Бога, що Бог збереже його, проведе його, а якщо ні, то я піду до того Бога, якому я поклоняюсь, якому служу. Але в Бога були інші плани на Петра. Петро не виконав ще свою місію, але реакція церкви <coughs> була на це в дванадцятому розділі, п'ятому вірші, ви добре пам'ятаєте, я нагадаю тільки. Петра стерегли у в'язниці, а церква ревно молилася за нього Богові. Петро спить, а церква молиться. І не просто молиться, вона ревно молилась. І тому, коли Бог покликав Петра благовіствувати, а тих, хто залишився в церкві, Бог дав їм служіння молитви. І тому ми сьогодні зібрались, щоб Бог благословив нашу церкву, щоб вона зростала духовно, кількісно, щоб ті люди, які відпали від Бога, щоб які залишили Бога, які не оцінили Його жертви, не оцінили того, що Бог зробив для них, не, не цінують те царство, яке Бог приготував для всіх, хто полюбив Його. Бог дає нам на серце молитися, молитися за цих людей, молитися за церкву. І тому від наших молитв багато чого залежить. І хай благословить нас Бог, щоб ми були служителями в Його використанні, в Його руках, на добру справу. Тому що через вас Бог звершує свої великі діла. І коли Петра повернули до церкви, церква хоч і молилась, але вони не повірили. Хіба таке може бути? Хіба може бути, щоб з в'язниці хтось був звільнений, але Бог ангела послав? В іншому місці написано, що коли церква молилась, потряслась земля. Бог, відповідаючи на молитви церкви, звершує великі діла, які для нас незрозумілі. І тому не тільки коли нам погано, ми повинні кликати до Бога, але коли й добре. І тому випробовування інколи приходять в час страждань, хвороби, війни, а інколи Бог допускає і в час благополуччя, тому що багато людей проходять тюрми, проходять випробовування, переслідування, але коли досягають свободи і потім забувають про Бога. На жаль, і сьогодні таке є. І тому хай допоможе нам Бог бути не тільки проповідниками Євангелія, яке Христос каже, ви будете моїми свідками. Це Він сказав церкві своїй, але не всі ми читаємо в Євангелії, що вони здійснювали служіння благовістя. Ми читаємо за тих, які молилися, щоб Бог використав тих, які на передовій стоять, які благовістять. І тому хай допоможе нам Бог, якщо я не проповідую, якщо я не співаю в хорі, але я можу молитися. Це служіння Бог дає кожній людині, яка любить Бога. І тому хай буде ім'я Його прославлене в житті кожного з нас, щоб Він міг використовувати нас для своєї слави, щоб ви, побачивши відповіді на ваші молитви, воздали славу Йому. Ай да я молодець. Ай, це, це по моїй молитві. Я коли лежав в лікарні, один брат дзвонить і каже, там в мене друг один, каже, він молиться, говорить, за зцілення. Говорить, хочеш, щоб ми за тебе молилися? Це була вже моя четверта операція. Я говорю, моліться, хто ж відмовиться від молитви. Він проходить час, він перетелефонував і каже, ну що, говорить, як твоє самопочуття? Говорю, слава Богу, говорю, біль ушла, я думав, що до цієї операції, я думав, що я е, терпелива людина. А потім, коли цю операцію робив, загноїлося там і чистили, і я зрозумів, що ніякий я не терпеливий. Просто в мене не було такої болі. І коли ходив на перев'язку, в мене руки аж трусилися, мокрий весь вставав. Цих десять хвилин перев'язки це було щось страшне. І коли чотири дня цих пройшло, і вже відрізали ті трубки, і не так больно було. І він каже, це Бог відповів на, на, на молитву того брата. <laughs> Кажу, я не знаю, на чию молитву, тому що і перерахував йому, церква на Пухова молилась, інші церкві, говорю, молилися, говорю. Брат-служитель приходив, звершував молитву наді мною, говорю, через те я не можу сказати хто. Але йому ж приємно було, що і, і так відповів, це Бог відповів нам на нашу молитву. Не тільки на вашу, але й на молитви інших. І тому хай благословить нас Бог, щоб ми не тільки молились за хворих, не тільки молились за те, щоб Бог закінчив цю війну, але саме головне, щоб Бог навернув наш народ до себе. Війна закінчиться сьогодні, завтра, третього дня, я не знаю коли. Але саме головне не те життя, яке ми живемо тут фізично на землі, а те, яке ми будемо в небі. Або в іншому випадку люди підуть туди, куди вони і не думали попасти. І тому, на превеликий жаль, багато людей, Христос каже, широка дорога, яка веде до пекла, і багато вибирають її. Щоб люди туди не попали. Те місце, яке приготовано для диявола і його ангелів, ми сьогодні стояти повинні в проломі. Господи, благослови і наверни моїх рідних, близьких, наверни наш народ до себе, пошли покаяння і пробудження. І тоді ім'я Боже буде прославне, коли Бог відповість на наші молитви і дасть нам радість, коли ми побачимо тих рідних і близьких, коли пристанемо перед Його престолом і побачимо, о, я не тільки сам тут, але моя сім'я, мої рідні, близькі, вони сьогодні тут, тому що ви стояли в проломі за них, стояли в проломі за тих, хто відпав, за тих, кого ви й не знали даже. І тому, коли Роберт Моррісон, який був першим місіонером в Китаї, і він сто тринадцять днів вплив до Китаю. За сім років його служіння навернулося тільки семеро людей. І коли його запитали, ти що, хочеш навернути весь Китай? Ні. Каже, я хочу виконати волю Божу. І тому хай воля Божа виконається в житті кожного з нас, щоб він був прославлений в нашому житті. Амінь. Помолимось.